Це такий набір. І цей повністю набір, він повністю підходить до серії А Т триста п'ятдесят п'ять і двісті п'ятдесят п'ята серія. Що є на кожному пальничку? Ось триста п'ятдесят п'ятий, також двісті п'ятдесят п'ятий. О. Відрізняються вони загалом потужність, потужністю. триста п'ятдесят п'ятий це у нас триста п'ятдесят ампер, двісті п'ятдесят п'ятий це у нас двісті п'ятдесят ампер. Також і ця серія триста п'ятдесят п'ятий це триста п'ятдесят ампер. Але цей має укорочене руків'я. Як ми бачимо, на якихось два сантиметри воно коротше. Ось. І тільки погляньте на цей набір. Що в нас є в даному наборі? У нас є повністю всі елементи для даних пальничків. Є вибір у нас чотири гусачка, комплектується. Також канал.